Доброго дня, друзі! Мене звуть Надія. Сьогодні я на дачі. Це я за 2 дня викопала картошки. А тут 11 рядків. Залишилося вибрати квасольку тут. Дивіться, яка вона зелена. Але ж ось дивіться, які сухі вже квасолини там. Це в мене теж ще буде робота. Це огірки, вони вже нікому не нужні, я вже закрила дуже багато банок. Це вже такі ростуть переростки. Тут у мене морква, подивіться, яка здорова. Дуже вона здорова, можна було її навіть не проривати, щоб була менша. Тут сіяночка була, я вибрала. Тут красненькі бурячки. Ну, там у мене капуста. І ще скільки в мене залишилось картошки копати. Тут я викопала 11 рядків. А ось тут вона така у нас грязнувата. І ще тут 28 рядків. Так що мені на 6 днів залишилось 28 рядків. Не знаю, чи я викопаю, чи я не викопаю. Ну, буду старатися. Хочу показати, який у мене кашун виріс. Дивіться, який товстий, ну, коротенький. І так вони в мене ростуть аж туди далеко, і їх дуже багато. Це тут з краю посадила кабачок, а він плететься. Це біля двору у нас скільки гарбузів. Хочу вам показати, який ще є гарбуз. Ось подивіться. Ось починається. Ось закінчується. Зрівняйте. І оцей, і оцей. О, великий дуже. А скільки їх є? Гляньте, це який. Боже, які вони великі.
Щоб перевезти в город і кормити моїх курочок, і кроликам даже я даю, це треба нанімати дуже велику машину. Зараз я вам ще покажу кое-що. Дуже красиві і кабачки. Ось подивіться, який красивий гарбуз. Круглий. Який красивий. А ось гляньте. А он на сітки висить. Там он під сіткою. І ось на сітки висить. Он один, ось другий. Поплелися хто зна куди. О, скільки їх є. Кому, друзі, надо, приїжджайте на Україну. Я вам дам гарбузів. А ви візьмете один, ну, скільки візьмете, соберете сімено і посадите в себе, як я зробила. На ринку купила саму голову од гарбуза. Вона називається гетара. І скільки я їх розсадила, посадила. Дивіться, як красиво. Поплівся на сітку. І ось де, гляньте, маленький. Дивіться, кавунчики є. Друзі, це я зняла відео на другий день мого прибуття на дачі. Завтра я покажу вам, скільки я зроблю, викопаю картоплі на тій стороні, де в мене 28 рядків. Так що, друзі, всім до побачення, всім до завтра. Пока-пока.